Курточки сорту Extra, вага 10 кг, ціна 6 євро за 1 кілограм. Так, зараз вам покажу, що входить в цей лотик. Перша буде ось така жіноча. Розмір не пише, тут десь приблизно S, M. Далі буде ще одна легесенька ось така. Так, жіноча, як бачите. А вона йде двостороння, нічого собі. З іншого боку буде така квіткова. Наступна буде ось така чоловіча. Тут десь приблизно L розмір. Далі, дивіться, яка крута біленька в ідеальному стані з бірочкою. Крута. Від Бершки, розмір L. Красотка така. Біленька, біленька. Далі ось така. Думала, теж двостороння. Пальто. Ось таке жіноче. М розмір. Далі буде чоловіча. Приблизно 2XL. Ось така. Типу як під Зару зроблено. Приблизно L XL. Ще одна жіноча, приблизно 52 розмір. Далі ось така моделька. МКЛ чоловіча. Далі ось така жіноча приталена. Всередині теплесенька, Веромода, розмір L. Далі в коричневому кольорі якась прикольна, зараз глянемо. Не пише розмір, зараз ось так подивимось. Приблизно МКЛ. Наступна моделька буде ось така. Чоловіча. І остання курточка буде дута, така гарна чоловіча моделька. Ось така. Тут на рукавчику світловідбиваюче. Джек Джонс? Це Джек Джонс. <laughs> Нічого собі. XL розмір. Все, ми розпакували з вами весь лотик. Якщо вам сподобався цей лот, пишете нашому менеджеру у Viber і робите замовлення.